А далі ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, Запоріжжя. Пане Костянтине, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів вашого каналу. Одразу перепрошую за зв'язок, ситуація не найкраща, так що ну, будемо сподіватися, все пройде нормально.
Пане Костянтине, ми вас трішки бачимо, але принаймні дуже добре чуємо. Це вже добре. Отож, місцеві жителі Запоріжжя повідомляють, що у місті сьогодні вранці було чути кілька вибухів. Пане Костянтине, як часто і що пошкоджують окупаційні війська?
Сьогодні вдало спрацювала протиповітряна оборона. Е, якби, да, дійсно були вибухи і неодноразово була повітряна тривога в місті оголошувалася. Якби росіяни зараз б'ють по об'єктам енергозабезпечення. Їхня мета – це щоб місто поринуло в блекаут і якби, ну, замору, ну, грубо кажучи, заморозити місто Запоріжжя, тому що вони не можуть просунутися на фронті, на фронті їм по зубам дають наші хлопці, відповідно, вони обстрілюють то птахоферму, то лікарню, то приватні садиби, то електропідстанції. І по деяким об'єктам, які вони обстрілювали, ми вважаємо, що це працювали коригувальники з числа колишніх працівників цих підприємств, які зараз знаходяться на тимчасово окупованій території, тому що окупанти били прицільно, били грамотно, вони знали, куди вони били.
Пане Костянтине, а загалом яка наразі оперативна ситуація на Запорізькому напрямку?
Е, ситуація пожвавилася з обох боків. Е, з нашого боку, е, хочу сказати, що регулярно бавовна приходить в ті чи інші громади, тимчасово окуповані громади Запорізької області. Знищено більше десяти складів боєприпасів, багато двохсотих і трьохсотих серед окупантів. Сьогодні, зокрема, бавовна була в Токмаку. Останні крайні дні Бердянськ, Мелітополь дуже активно була бавовна, прилітала. Відповідно, є, точаться бої по всій лінії зіткнення. Окупанти обстрілюють активно громади, зокрема, ну, такі найболючіші – це зараз Комишуваха, Гуляйполе і Оріхів. Там просто, ну, Гуляйполе, Оріхів просто під ноль вони стирають і все. Вони не можуть просунутися чи не можуть навіть зайти, ну і наблизитися до цих населених пунктів, тому що дуже там стоять так залізобетонно захисники України, відповідно, окупанти через це просто випалюють, стріляють з мінометів, танків, важкої артилерії по цим населеним пунктам.
Пане Костянтине, а погодні умови, маю на увазі або морози, або ж навпаки болото, як вони впливають на хід бойових дій наразі?
Ви знаєте, погода дійсно, і дощі, і сніг, уже ожеледиця була. Погода більше впливає на так звану дорогу життя, якою запорожці з окупованих територій прориваються на сюди, в обласний центр, на територію підконтрольну Україні. Через дощі дорогу розмиває. Честь і шана пацанам з Де Ес Ен Ес, які просто витягують, постійно ризикуючи своїм життям, витягують автомобілі з цієї трясовини і допомагають їм далі доїжджати вже до безпечних територій. Зокрема, ну, по обласному центру і найближчі такі громади, в тому числі, які перебувають в зоні бойових дій, у нас до кінця тижня щодня дощі. Тобто, відповідно, земля розмокає, якби, і ускладнюються всі ці транспортні питання, але, знову ж таки, одразу скажу, є позитивна новина, у нас зменшилась кількість громад, які перебувають під обстрілами, їх було раніше шістдесят чотири, зараз шістдесят дві. Тобто дві громади більш-менш повернулося нормальне, спокійне, мирне життя. І це великий плюс.
Пане Костянтине, і далі давайте будемо більш детальніше говорити про ту бавовну, про яку ви вже таки зробили невеликий анонс. Під Мелітополем у Запорізькій області пошкоджено опори автомобільного мосту, який з'єднував місто із селом Костянтинівка. Це один із стратегічно важливих мостів після втоми Кримського мосту. Саме через нього окупанти перевозили військову техніку зі східного напрямку. Пане Костянтине, трішки більше, у якому стані наразі міст? От, власне, там бавилося бавовнятко, і от які саме логістичні шляхи окупантів перебили?
Перебили міст, зараз вони там щось бігають, намагаються його відновити. Це дійсно великий удар по їхній логістиці, а до того і навесні, і влітку також українські захисники знищили низку залізничних і автомобільних мостів на території області для того, щоб окупанти не переганяли, скажімо, так активно боєприпаси, особовий склад і військову техніку. Я ж кажу, все це якби, ну, є ретельна підготовка всіх таких операцій, і ми з вами в ефірі вашого каналу неодноразово говорили, що працюють дуже серйозні підрозділи на території Запорізької області. Відповідно, результати їхньої роботи ми бачимо, що зараз окупантам реально не переливки на території Запорізької області.
Збройні сили України знищили керівний склад п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Російської Федерації під час удару по позиціях окупантів у Мелітополі. Про це йшлося у зведенні Генерального штабу Збройних сил України станом на вечір тринадцятого грудня. І, власне, пане Костянтине, трішечки детальніше, зокрема, про цю бавовну розкажіть, будь ласка, скільки не дорахувався вже ворог штабів, можливо, боєкомплектів за останній тиждень або принаймні за цей тиждень?
Ну, складів боєприпасів близько десяти, по втратах це декілька сотень поранених. Всі лікарні цивільні вже давно забиті російськими окупантами. Я хочу, до речі, підкреслити, що українські збройні сили дуже активно працюють у взаємодії з місцевим підпіллям, і тому що чому ну, так зараз активували і ефективно працюють, тому що місцеві по можливості допомагають, бо росіяни вже довели місцевих жителів просто до ручки, і люди вже реально чекають, коли вся ця шваль піде проросійська і повернеться українська влада, ну, тому що репресії, безгрошів'я, безробіття, зубожіння, постійні переслідування, катування, відповідно, все це грає проти росіян.
Пане Костянтине, то можна наразі сказати, що е, безпосередньо на тимчасово окупованій території активізувався партизанський рух?
Так, абсолютно правильно. Він і е, має дві складові – цивільну і військову, і він активно працює на території Пологівського, Бердянського і Мелітопольського районів е, в різний спосіб. І, до речі, так, ну, можна навіть трошки наперед забігаючи сказати, що незабаром е, е, бавовна завітає ще до низки громад Запорізької області, де знаходяться військові потужності росіян.
Пане Костянтине, а як зараз з евакуацією? Чи є бодай якась можливість у жителів, які, до прикладу, проживають на тимчасово окупованій території, виїхати на підконтрольну Україні територію?
Є декілька шляхів. Один з них – це коли людину депортують росіяни за так звані межі кордони Запорізької області, ну, за межі окупованих ними громад. Це завжди відбувається цинічно, грубо, спонтанно. Людину можуть в одних домашніх капцях просто витолкати в сторону найближчого українського блокпоста. Також періодично є виїзд пасажирського транспорту з окупованих територій. Але зараз що вони роблять, росіяни? Вони е, знаходять різноманітні зачіпки, щоб людей не випускати, там, то вимагають декілька пакетів документів, то спочатку нібито там беруть, приймають ксерокопію якихось документів, потім вимагають оригінали, змушують людей то повертатися, то ще вчиняти якісь дії, якби не випускають чоловіків призовного віку, якби, ну, всіляко перешкоджають цьому процесу. Через це зараз значно уповільнилася процес гуманітарних оцих от колон, виїздів, коридорів на територію підконтрольну Україні.
Пане Костянтине, і, власне, дуже багато міжнародних аналітиків кажуть, що після харківського та херсонського контрнаступів наступний якраз можливий на запорізькому напрямку, так? Чи бачите якісь панічні настрої у росіян? Ну, фактично, вони що починають робити, це красти все і вивозити. Що зараз, яка ситуація? Чи бачите щось, от, що би передувало тому, що все ж таки контрнаступ відбудеться?
Красти і вивозити росіяни почали з першого дня, як зайшли на територію Запорізької області. Стосовно планів контрнаступу, вони, росіяни, не треба їх недооцінювати, вони не бовдури, вони все, все чудово розуміють. Вони наразі на території низки громад будують оборонні укріплення нові, оці так звані зуби дракона, які там ото Пригожин полюбляє розставляти посеред поля. Вони нагнали сюди різноманітних спеціалістів в плані там інженерних, фортифікаційних споруд, які до того будували, намагаються активно мобілізовувати місцеве населення до так званих новостворених ними батальйонів тероборони, це батальйони Таврида і батальйони імені Судоплатова. Відповідно, вони готуються до контрнаступу і чудово розуміють, що українським силам буде велика підтримка з боку місцевого підпілля, тому постійно влаштовують обвали, облави, постійно проводять репресії, де там буває таке, що навіть посеред вулиці встановлюють блокпости, ретельно перевіряють документи, якби звідусіль вони чекають нападу українських збройних сил.
Пане Костянтине, звільнення Запорізького регіону, чи стане воно таким переломним моментом у цій війні? Бо, знаєте, дуже багато аналітиків говорять про те, що звільнення, зокрема, Мелітополя, дозволить звільнити решту Херсонщини, ну і, власне, може бути початком для звільнення Криму.
Ну, через Мелітополь проходить дуже важлива автомобільна траса, так, цей сухопутний коридор, який з Криму через Запорізьку область на окуповану Донеччину, а там далі вже в Росію. Це ж те, за що окупанти там боролися, і вони ж все це, ну, якби планували захопити. Звісно, якщо ми все це звільнимо, візьмемо під контроль цей сухопутний транспортний коридор, то, звісно, буде значно простіше проводити подальші наступальні операції, звільняти українську Херсонщину, український Крим від російських окупантів.
Пане Костянтине, давайте далі поговоримо про гуманітарну ситуацію безпосередньо у прифронтових регіонах. Ви вже попередньо говорили, зокрема, про те, що намагається ворог бити по енергетичній інфраструктурі самого Запоріжжя та й загалом Запорізької області, аби залишити людей без опалення, аби залишити людей без світла. Вони сподіваються, що коли буде холодно, до прикладу, українці почнуть бунтувати проти своєї влади. Але разом з тим недооцінюють того, що українці розуміють прекрасно, хто в цьому винен. Яка ситуація наразі у Запоріжжі, яка ситуація в області? А якщо є відключення, то які ті відключення світла, чи є опалення у людей, чи є отакі блага цивілізації?
Ну, значить, опалення таких критичних відключень немає. Ті повідомлення, які з'являються, і оце суто точкові такі технічні відключення. Зі світлом, да, є графік відключень, він періодично змінюється. Буває таке, що деякі мікрорайони обласного центру по одинадцять годин сидять без світла. Ну, люди вже якби до того прилаштувалися. Мої знайомі, зокрема, оці блекаути у себе на районах пересиджували в пунктах незламності. Доволі такі нейтральні і позитивні відгуки про їхню роботу. З водою перебоїв немає, з газом теж, якби тут комунальні служби працюють. Ну, місто живе нормальним життям, якби, я ж кажу, в плані тут комунальне. Тут, я ж кажу, більша небезпека в цьому плані йде від керівництва місцевих теплових мереж, від їхніх необдуманих, а, час від, а часом доволі дивних вчинків, ніж від росіян. Тому будемо сподіватися, що зимовий період в обласному центрі пройде спокійно і, як то кажуть, без е, суттєвих там негараздів і надзвичайних ситуацій.
Пане Костянтине, і на завершення ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Ми вже неодноразово чули заяви і від МАГАТЕ, і Франція також такі заяви давала про те, що начебто все ж таки домовляються створити безпекову зону, аби росіяни забрали звідти свою важку техніку. Разом з тим були і заяви з Російської Федерації, де вони кажуть, що нічого вони забирати не збираються. То яка наразі ситуація на Запорізькій атомній електростанції?
Ну, перш за все, по станції по Енергодару росіяни призначили нового гауляйтера Енергодара, який раніше працював на одній з атомних станцій в Росії. Попередній гауляйтер, його оголосили в розшук, він незабаром опиниться на підвалі у росіян. Ситуація зі станцією, постійно з цієї території здійснюють обстріли, загнали в машинні зали техніку, це абсолютна правда. Я особисто бачив відеозаписи, те, що вдається отримати. Ситуацію періодично перебивають оці лінії електропередач, які саме підживлюють електростанцію, і вони відкрито заявляють, що ніяких там ні безпекових, ні демілітаризованих зон. Для них, щоб ви собі розуміли, і наші глядачі, для них атомна станція – це щит і запобіжник, то, ну, захист від контрнаступу українських збройних сил. Вони будуть до останнього за неї чіплятися, якби, і використовувати в своїх цілях з метою збереження власної шкури.
Пане Костянтине, дякую вам наразі за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знаходите можливість поспілкуватися з нами та нашими телеглядачами. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи Запоріжжя.